Легінси та джегінси з еко шкіри жіночі від бренду Esmara. Лише двісті п'ятнадцять гривень за одиничку. В лоті будуть представлені п'ятнадцять різних позицій і вартує лот лише три тисячі двісті двадцять п'ять гривень. Деякі модельки будуть йти в упакуванні ось такого, такого або ось такого плану. Деякі позиції, що будуть без упакування, можливо, будуть з бірочками. Давайте подивимося по складу. Склад дев'яносто відсотків поліестер, десять еластан, лайкра. Класний склад, для, вони будуть добре сидіти, підкреслювати фігурку та при цьому не будуть сповзати. Легінси представлені в двох кольорах, це чорний та бежевий. Класно тягнуться, класний стильний поясок для ще зручнішої посадки. Ось так виглядають бежеві. Дивіться, як вони класно тягнуться. Подивіться, які вони з внутрішньої сторони, дуже ніжні, дуже тактильно приємні. Розміри йдуть різні, від тридцять четвертого до сорок шостого. Ось так виглядають джегінси, вони ще є також в чорному кольорі. Елегантний тонесенький поясочок, буде дуже класно сидіти по фігурці. Ось така застібка та якісна фурнітура. Чорних буде більше, чорних буде тринадцять, бежевих буде всього дві пари в лоті. Нагадаю, двісті п'ятнадцять гривень за одиничку. Це класний лот для того, щоб заробити круті кошти на ньому прямо зараз. Якщо бажаєте замовити і заробити, звертайтесь на Fini. Всі контакти менеджерів будуть під цим відео.